Ці покупці автомобілів до шести тисяч, вони вважають, що машина має бути з пробігом сто, сто п'ятдесят це вже багато. Вона має бути ідеальна, тільки ніби позавчора з салона, не фарбована, два комплекти резини, заправлений повний бак. Ти знаєш, як коли до шести тисяч доларів знаходять скольчик на машині, що це значить? Кажуть, на капоті. Скол. Я такий думаю, ти. Все працює, нічого не тече, все гарно. Домахатися мені особо за цю ціну до цієї машини нема за що. Але покупець, і особливо його жінка, особливо якщо вони взяли маму, і бабка находить, каже, опа, там така тріщинка півтора сантиметра.
Всією сім'єю, да?
І вони всі в ту тріщину і заколупують тако пальчиком. Чик, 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 чик. І я стою, дивлюся і думаю, та що ти? Я знав, що це буде, а бабку взяли. А вона рішає. Бабки в неї. Бабки в бабки.
Бабки, бабки.
<laughs> Стою я, стоїть продавець, дивиться на мене.